В прибиранні вам більше за все не подобається викидати сміття та ці хмаринки пилу після нього? Тоді вам абсолютно точно потрібно звернути увагу на акумуляторний пилосос Shark Detect Pro with Auto Empty System потужністю 240 Вт. З ним контейнер очищується самостійно за допомогою станції для підзарядки, а саму станцію не потрібно чистити щоразу після прибирання. Але про все по порядку. Почнемо з того, що білосніжний колір пилососу ідеально пасуватиме будь-якому інтер'єру, а для його паркування не потрібні якісь отвори в стіні. Пилосос добре стоїть на базі, без ризику випадкового падіння і завжди готовий до роботи. У разі, якщо він розрядився, а від одного заряду він працює близько години, вам потрібно зачекати всього 4,5 години, і пилосос знову буде зарядженим. Пилосос достатньо легкий, всього 2,8 кг. Маневрений, якісно прибирає біля стін та у важкодоступних місцях завдяки технології Edge Detect. Автоматично пристосовується до будь-яких типів підлоги завдяки режиму Floor Detect та освітлює темні ділянки, щоб можна було позбутись абсолютно всього бруду, а не лише того, що помітне для ока. У разі, якщо цей бруд під ліжком, тумбою чи іншими невисокими меблями, вам не доведеться нахилятись, щоб туди дістатись. Тут все продумано. Натискаєте ось сюди, трубка показує дива гнучкості, а ваша спина вдячна вам за турботу. І тут може виникнути логічне запитання. Ну добре, трубка гнеться, але як мені знати, що дійсно під ліжком чистота та порядок? Все одно доведеться або нагинатись, або закрити на це очі. Насправді не доведеться. Про це тут також подбали. Достатньо лише подивитись на дисплей. Завдяки інтелектуальному визначенню забруднень ви завжди знатимете, у якому стані підлога, і не лише під ліжком. Блакитний колір свідчить про ідеальну чистоту. Червоний – про бруд і необхідність вімкнення максимальної потужності. А ось помаранчевий – це знак, що для прибирання достатньо середнього режиму роботи. Всього тут три рівні потужності та турборежим. Режими змінюються автоматично за допомогою технології Dirt Detect. Для того, щоб прибирання було максимально комфортним, а на підлозі не залишались ні дрібне сміття, ні застарілі плями. До речі, з ними дуже добре справляється щітка Quad Clean. Вона така м'якенька та симпатична. А ще завжди готова до роботи і не знає, що таке страждання від наплутаного волосся завдяки інноваційній технології Anti-Hair Wrap, яка захищає її від обмотування волосся і береже вас від цього захоплюючого заняття, коли доводиться зрізати волосся зі щітки, бо інакше пилосос вже не може нормально прибирати. І найцікавіше – це, звісно, очищення. Воно тут автоматичне і максимально зручне, без контакту з алергенами та неприємними запахами. Весь пил та сміття з контейнера об'ємом 400 мл потрапляє у систему Auto Empty об'ємом 2 літри. Для цього не потрібно ні на що натискати. Просто ставимо після прибирання пилосос на док-станцію і все робиться за вас за лічені секунди. Такий пилосос – ідеальне рішення на випадок, коли щось розсипалось або коли часу обмаль і потрібно щось швидко прибрати.
Просто ідеальний варіант. Відмінно справиться з будь-якими підлоговими покриттями і не втратить своєї потужності навіть за умови заповненості контейнера. Звісно, він не прибере все за вас, але точно зробить цю справу максимально комфортно. Дізнатись більше інформації про сам пилосос, а також ціну на нього ви можете за активним посиланням в описі до цього відео.